Попіл і згарище, загублені рештки мертвого міста.
Сіоне?
Згадайте тепер ту вогненну кару, що спалила вас дотла. Згадайте тепер полум'я, яке обпалило землю і погасило вас скорботним полум'ям того, що вже не повернеться. А тепер спаліть наших ворогів у небутті.
Ого.
І фламе борделян!
Нічого собі. Ото пердак підгорів.
Звідки узялася ударна хвиля?